На території Ічнянського національного природного парку нарешті почали вживати конкретні заходи щодо депопуляції диких свиней. Нагадаємо, ще 28 березня тут було виявлено африканську чуму свиней. Проте спершу вирішення проблеми з ліквідації наслідків просувалося досить в'яло, розповідає очільник Прилуччини Володимир Чернов.
І ви сьогодні кажете, що ми в п'ятницю тільки постукали по всіх інстанціях, писали листи і думали, що може
Зрушення потихеньку є, вже є факти депопуляції диких кабанів. Відповідно, ми ще не зупиняємося, тому що ми спостерігаємо динаміку трупів диких тварин на території Ічнянського парку, тому ми повинні продовжувати реагувати поки до повного виконання заходів.
До депопуляції хворих тварин на території Ічнянського національного природного парку залучаються мисливці, пояснює Володимир Чернов.
Депопуляція проводиться із залученням мисливців УТМР силами Ічнянського національного природного парку. Всі списки мисливців, які долучаються до популяції, проходять затвердження комісії, і виключно ті, хто затверджений на комісії, мають право, тому що ці списки передаються і в поліцію, і в адміністрацію парку з метою контролю і недопущення сторонніх людей знаходження на території і, не дай Боже, там, щоб хтось вирішив під цей захід влаштувати полювання.
За протоколами, карантин можна закрити через 40 діб від моменту знаходження останнього трупу хворої тварини.
роботу недостатньою. Простується рішення. Ну, так сталося. Я фактично.